Підписані закони президентом про зниження мобілізаційного віку та електронний кабінет військовозобов'язаного. Вони якось частково вирішують цю проблему чи ні? Чи, і знову ж таки, як вирішить цю проблему законопроект про мобілізацію, який вже тепер новий дедлайн, шістнадцяте квітня, коли його мають проголосувати народні депутати?
Перше, це не вирішує проблему мобілізації. Все треба робити вчасно. Чому? Ну, тому що треба е, розуміти, якщо б цей закон був підписаний тоді, коли це було треба, а це було ще десять місяців тому, то тоді в нас формувалися бригади, які повинні були штурмувати позиції. Зараз ми знаходимося в іншій позиції, зараз оборона. Нам теж потрібні воїни, але якщо б тоді були мобілізовані всі ті люди, які були потрібні, якщо президент би підписав, то контрнаступ мав би більшу силу і інший результат. Але Зеленський схибив ту, той варіант і підписав тільки зараз. Ситуація вся інша, можу сказати тільки одне. Чим довше будуть затягувати з законом про мобілізацію, тим складніше буде ситуація на фронті. Але закон про мобілізацію не вирішить питання. Якщо хтось вважає, що при, після прийняття закону про мобілізацію все налагодиться, ні, цього не буде. Окрім закону про мобілізацію, треба робити ще й багато інших речей. Закон про мобілізацію – це тільки один з елементів пазлу, який треба скласти. Ще потрібна інформаційна кампанія по популяризації служби в З С У. Ще потрібно донести сигнал до цільової аудиторії про те, що кожен буде навчатися, а не зразу йде в окопи. По-третє, необхідно, щоб люди, які б мобілізовані були, отримали повномасштабне, повноцінне, вибачте, забезпечення всім від форми до зброї. Це не про автомати йде мова. І останнє, треба, щоб ще пройшло бойове злагодження, сформовані були бригади, потім бойове злагодження, і все це потребує час. Тому Зеленський це робить дуже запізно. Це треба було робити ще восени минулого року, як мінімум. Далі. Цей закон, ви кажете, може бути прийнятий в середині квітня. Так. Але може і не бути. Більше того, потім у Зеленського є ще час не підписувати. Ми же пам'ятаємо, той закон, який він зараз підписав, він підписав його через десять місяців. триста днів йому знадобилося, щоб підписати. Скільки місяців знадобиться, щоб підписати цей закон? Але в цьому законі не буде головного, того, в ім'я чого його потрібно було приймати. Це питання про демобілізацію. Тому що українські військові, які вже два-три роки знаходяться на фронті, вони кажуть, Ми не можемо зрозуміти, чому ми, які виконуємо бойові завдання, які вже втомилися і маємо право на заміну, не бачимо, як формується нам заміна і як люди йдуть в армію. А чому, я поясню. Тому що якийсь уявний там Сергій, Петро, Микола, а, Микита, вони повинні, коли бачити, що їх сусід, їх товариш, їх родич, їх знайомий, який пішов в армію у лютому двадцять другого, вже повертається додому і не поранений, не вбитий, а саме повертається після демобілізації.
Угу.
І тоді в голові цього громадянина з'являється розуміння. З армії можна вийти, є граничні строки служби. Демобілізація потрібна як мотиваційний чинник. Це працює, але для того, щоб це зрозуміти, треба було залучати фахівців, ну, військових, для форму-, написання цього закону. І для того, щоб виправити уяву в голові більшості депутатів Верховної Ради, які уяви не мають, як це працює. Вони що, читали підручники по мобілізації, вони знають, як це. Переважна більшість з них ніколи не служили і вважають службу покаранням. До речі, історія, коли влада за будь-яку провинність карала людей, і ви ж пам'ятаєте, людину затримали в ночному клубі. Повістка. Людина порушила м- комендантську годину. Повістка. Людина щось не так зробила. Повістка. Перетворили на службу в З С У на покарання. Це завдяки нашим геніальним керокарманичам країни. Так от, якщо б цього не робили, то і не було б в уяві багатьох українців, що армія – це покарання. А зараз треба знову формувати нову, нове розуміння, новий образ армії. Перше, це не покарання. Друге, ви можете йти, ви будете гарантовано навчатися, а потім гарантовано, і коли закінчиться строк, ви будете демобілізовані, а на заміну вам прийдуть інші. І до цього треба готуватися. І готувати нові підрозділи. Але у нас знову та ж сама історія. Рейтинги, розумієте? Рейтинги в голові Зеленського не дають йому проводити масштабну мобілізацію, щоб демобілізувати тих, хто на фронті, і нових, нових мобілізувати. Тому що він як, як розуміє? Ого, я зараз мобілізую, і вони мене будуть мене підтримувати на майбутніх виборах. А нещодавно Віктор Шлінчак сказав, що після спілкування з оточенням Банкової він зрозумів, оточення президента і Зеленський готуються до повномасштабних виборів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому, що б ми не казали, цей закон не виконує свою функцію, він не виправить ситуацію кардинально, якщо в ньому не буде положення про демобілізацію. Це перше. Друге, Поки Зеленського в голові вибори і перемога на виборах в, в наступних виборах, а не перемога України, він не зможе нічого зробити, тому що він в полоні рейтингу. І третє, це головне, поки влада не зрозуміє, що зараз на кону стоять не вибори і не майбутнє цієї влади, а майбутнє України, вона не змінить свою стратегію. Але про яку стратегію ми говоримо, коли люди, які сидять зараз на Банковій, взагалі не мають уяви, що таке державницька позиція?
Пане Бориславе, повномасштабні вибори, от те, про що ви говорите, цитуючи Віктора Шлінчака, це ж, наскільки я розумію, місцеві, парламентські і президентські, правильно? Тобто це повністю влади.
Так, так.
Як це все в'яжеться із тими загрозами? Ну, зараз відкриваєш стрічку новин, там ризик наступу на Київ, загроза Харкову, загроза південним областям. Це ми бачимо щодня в коментарях там різних військових експертів, аналітиків, слідкуємо за динамікою фронту, розуміємо, що ворог не спиняється, і тут підготовка до виборів. Як, в принципі, теоретично це можна організувати не буде? З огляду на ті виклики, які перед нами зараз, станом на сьогоднішній день.
Ви, ви, пані Олена, ви пам'ятаєте, коли з'явилися перші е, соцопитування по рейтингам після повномасштабного вторгнення?
Це кінець двадцять другого чи двадцять третій рік уже? От зараз
Ні. Це квітень двадцять другого року. Квітень!
двадцять другого? Ого.
Так, можете подивитися. Перший раз там з'явилось прізвище Залужного, замовником була Банкова.
Угу.
Вони вже тоді готувалися до виборів. Щоб ви розуміли, в голові цих людей влада не майбутнє України, не виживання нації. Влада, в ім'я якої вони воюють. Воюють з опонентами, воюють з інформаційним простором, воюють зі всіма. А, і коли я кажу, що ці люди не розуміються на державній політиці, саме так. Бо влада їм потрібна для того, щоб і далі займатися своїми схемами. Ну ви ж бачите відверто, в нас величезна купа проблем. І замість того, щоб залучати людей, які фахові, розумні, які не мають корупційного бекграунду, а влада і далі, а влада це Зеленський сьогодні, оточує себе Шурмою, Татаровим, Єрмаком і всіми іншими, навколо яких постійні корупційні скандали або репутаційні скандали. Ви розумієте, що в будь-якій європейській країні історія Руслана Стефанчука закінчилась би на тому, як коли його викрили, що він взяв, що він, живучи у своєї тещі, отримував відшкодування від держави як компенсацію за орендовану країну, за орендовану квартиру. Розумієте, він жив в приймах, а отримав у держави компенсацію. Нещодавно міністр юстиції Естонії а, був викритий на тому, що він орендував квартиру за дванадцять тисяч євро у свого пасенка, а держава йому компенсувала. Жодної претензії до тої вартості оренди нікого не було. Але він орендував у свого пасенка. Це конфлікт інтересів. Він не лише позбувся своєї посади і пішов у відставку, ще йде карна справа по ньому, тому що це не тільки конфлікт інтересів, це фактично корупція. Він використовує службове положення для збагачення себе або свого оточення. І це йому буде коштувати дуже дорого. А в Україні віце-спікер Стефанчук після цього стає спікером Верховної Ради. Це, це ганьба. І в Європі це теж бачать. Коли зараз кажуть про те, що ну от, ми йдемо в Європу, куди ми йдемо? У нас до судів нема довіри і далі. Увага Європейського суду з прав людини до України дуже прискіплива. І тільки одне не дає зараз приймати цілий вал негативних рішень по Україні, щоб не давати пас Росії. Але коли я приїжджаю в Страсбург і спілкуюся з суддями Є С П Л, вони кажуть, ви розумієте, що гірших ворогів, ніж ви самі собі, ви не створили. Ви замість того, щоб вирішувати проблеми навіть під час війни і проводити реформ, ви занурюєтесь все більше проблеми, і ви їх консервуєте, ви їх не вирішуєте. У вас величезна проблема з правосуддям, у вас величезна проблема з контрольованими судами, у вас величезна проблема з телефонним правом, у вас величезна проблема з тортурами в судах. І замість того, щоб вирішувати ці проблеми, влада нічого не робить, тому що не хоче втрачати контроль над судами. То про що ми говоримо? Влада не вирішує проблеми держави, влада не проводить мобілізацію, тому що це б'є по рейтингам, влада не займається глобальними питаннями, але орієнтується на майбутні вибори. І у владі у голові і досі нема головного. Так може статися, що виборів не буде. Не тому, що влада не проведе їх, а тому, що ми можемо програти Росії через бездумні, ганебні рішення, які не наближають нас до перемоги, а навпаки. І от все це показує тільки одне. В голові цих людей на першому місці перемога на виборах. А перемога в війні і все інше десь там, в кінці. Для головкома Залужного, якого зняв Зеленський в лютому цього року, на першому місці була перемога України над Росією. А перемога на виборах не була взагалі на його горизонті. І він про це казав неодноразово. Про які вибори він мог, міг казати. Але в уяві Зеленського він був його конкурентом. Через це він зняв. Ну і як? Ми отримали потужні перемоги на фронті. У нас є просування вперед. Може, армія значно покращилась. Є рішення, які сказали, це правильне рішення, заміна військового керівництва, чи навпаки сталося? От це запитання, на яке відповідь, якщо ви дасте, ви отримаєте розуміння, що в голові Зеленського і його оточення. Капсулізація своєї влади і намагання протягнути себе в наступних виборах на посади – це головне, що мотивує сьогодні Зеленського і його оточення.
Якщо судити із рейтингів, якщо справді от, власне, до виборів почали готуватися у дві тисячі двадцять другому році, тоді логічне питання, чому їх в двадцять третьому не провели, коли рейтинги були високими, коли західні партнери наші говорили про те, що потрібно проводити вибори навіть і під час війни, і наводили приклади, як це проводилося в різних країнах, що, мовляв, демократичний, ми ж демократичні принципи відстоюємо, ми ж боремося, да, за демократію, ми ж демократична країна, от, власне, провівши вибори, ми це можемо продемонструвати. А західні партнери, ну, там на деякі моменти технічні можуть там не звертати увагу. Лунали такі заяви, але на це влада не пішла. Зараз, з огляду на ті рейтинги, які публікують, ми бачимо, що рейтинг все ж таки знижується. Так, там відсотки, можливо, невеликі, але цей рейтинг падає. То якщо вони так піклувалися про свої рейтинги, про наступні свої місця і про продовження влади, чому вони раніше тоді не проводили ці вибори? То логічне питання, здається.
Давайте по черзі. Ну, по-перше, про відсотки, які втрачає влада.
Давайте.
Довіра до Зеленського впала на дванадцять відсотків після зняття Залужного. Це багато. І зараз знов рейтинг довіри до Зеленського показує, що рейтинг до нього впав, а рейтинг довіри до Зелен... до Залужного не впав взагалі. Хоча Залужного нема в інформаційному просторі. До речі, ви ж бачите теж, як багато Сирського в інформаційному просторі. Фоточки в, рекруту... в центрі по рекрутингу, фоточки в шпиталі, фоточки там, фоточки біля президента, фоточки разом з президентом стоять над картою, сидить біля президента і не допомагає. Я розумію, що з нього намагаються зліпити Залужного, і не вийде. Я нещодавно хлопців запитав, ми дуже часто на різних аукціонах продавали прапори з підписом Залужного, збирали ці гроші і купували еф пі ві-дрони. Я кажу, хлопці, може зробимо зараз прапор з підписом Сирського? А мені каже, а кому він потрібен, цей прапор? Зробили опитування? Не потрібен. Ніхто не хоче. Взагалі нема тих, хто хоче купити і задонатити. Задонатити без прапора є хто хоче, а прапор з підписом Сирському не потрібен. Тому перше, що я можу сказати, це, ну, про рейтинги ви вже зрозуміли. Друге, коли ми кажемо про те, що е, потрібно було в двадцять третьому році, влади було бажання. Якщо ви забули, хочу нагадати, Стефанчук навіть в Празі казав: друзі, давайте ми звертаємось до вас, розкажіть, як провести вибори, ми готові, ми хочемо, незважаючи на те, що закон це забороняє. Так от, єдине, що зашкодило, це, по-перше, відсутність підтримки в Україні проведення виборів. Переважна більшість українців, майже там сімдесят з чим-то відсотків, були проти виборів, і це показали всі соцопитування, навіть після прогріву суспільства, що владі це потрібно і все інше. Зеленський вже задумується. Пам'ятаєте, Кулеба заява? Зеленський думає о поході на другий термін і проведення виборів. Це сказав тоді Дмитро Кулеба.
Угу.
Ні. Не, український народ сказав ні, ніяких виборів під час війни. Це перше. А друге, не було ніякої підтримки з боку наш, з боку наших західних партнерів виборів. Виключно дві людини, дві сказали про вибори. Це американський сенатор, який має відношення до трампістів, і Тіні Кокс, президент ПАРЄ. Але він,
Перший, до речі, Тіні Кокс сказав про це.
так, але він так сказав, що зараз навіть не хоче згадувати, тому що отримав шалений, шалений тиск з боку парламентської асамблеї і всіх, хто захищає демократію, тому що Тіні Коксу нагадали і його проросійську позицію, і те, як він відстоював повернення російської делегації до ПАРЄ, і те, що Великобританії, яка є зірцем демократії, не були проведені вибори під час Другої світової війни.
Угу.
І Черчилль запустив процес виборів зразу після закінчення війни, хоча й програв і розумів це, але під час війни він не проводив, тому що не можна гарантувати проведення демократичних, легітимних виборів під час а, війни. І, до речі, я теж можу сказати, я проти виборів під час війни, тому що, ну а як це зробити?
Ну, перше, це безпекове питання, найголовніше.
сто відсотків. А друге, ну фактично наші захисники будуть позбавлені права обиратися і обирати, і повномасштабну кампанію провести не можна.
Угу.
Тому давайте зразу скажемо, це головні напрямки. А ще є питання того, що будь-які вибори – це конкуренція, і це може привести до дестабілізації. А під час війни це неможливо допускати. Навпаки, треба гуртуватися, незважаючи на те, що влада своїми діями і далі розколює суспільство. Так от, у влади було бажання і не було можливості. А головний інструментар Офіса президента, на який вони розраховували, це проведення голосування в Дії. На що наші американські партнери сказали: ніякого голосування в Дії, тому що до шаромижників довіри немає. Ні, вони сказали не так, але сенс був саме такий. В Дії ніяких не буде голосувань. Більше того, якщо ви послухаєте, що каже один з найкращих експертів по цьому питанню пан Корсун, то ви почуєте, як він показує, де є проблеми, де є проблеми з хакінгом, де є проблеми з можливістю втручання, де є інші проблеми. І саме тому дію не можна було використовувати. Навіть коли Федоров намагався створити інший там, ну, допустим, на дію або ще якусь дію. До речі, під цю історію була навіть створена партія «Дія». І це було б дуже цікавий неймінг. Голосуй в дії за дію. Це дуже зрозумілий хід, як політтехнологи це придумали, я теж розумію, але все пішло під, я б сказав, під три чорти. Тому що, перше, український народ сказав ніяких виборів, а друге, партнери не підтримали. Тому влада і далі думає про вибори, але провести їх поки не може. А от в разі заморозки або якогось варіанта припинення війни, тоді можливості з'являються. І повірте, це буде використовуватись миттєво. Вже зараз ми бачимо, як з'являються симулякри партій або громадські об'єднання, на базі яких формуються вже партії. І ці партії всі працюють під контролем Офісу президента. Нещодавно а, журналісти Громадського зробили розслідування по Герсаку, екс-очільнику Миколаївського ес бе у. І я вам можу сказати, це потужне розслідування, яке показує, як корумпованого ес бе ушника не чіпають, незважаючи на всі докази, які є, а навпаки, він, на базі його дають йому створити можливість е, ГОшки, сильні, там якось там і ще якісь справедливі або щось таке. І на базі цього планувалося робити, щоб була зроблена партія. І ця партія повинна була би партія військових і волонтерів. І Герсак був одним із тих людей. І він там виступає, каже, американці нас підтримують, всі підтримують. Тільки мало хто знає його бекграунд, а зараз вже багато хто буде знати. І саме через це от такі проекти були запущені Офісом, і на них базуються багато хто, е, такі, знаєте, багато таких технологів, які хочуть протягнути цих людей у парламент десятого скликання. Тому, як тільки буде припинення бойових дій, як тільки у влади відкриється вікно можливостей, повірте, вони не будуть гаяти часу, а зразу об'являть про вибори. І тому вони до них готуються. Проводять а, кастинги, відбирають людей, а починають підтягувати людей в формі, своїх людей в формі, до медійності для того, щоб їх розкручувати. Ці люди не хочуть позбавитися влади. Ці люди не хочуть нічого окрім влади, бо вони розуміють, якщо вони програють ці вибори, єдине, що їх до їх чекає, це запрошення до правоохоронних органів, щоб давати покази за все, що вони скоїли. Ні-ні, це не про Зеленського, але це про все його оточення. Зеленського ніхто чіпати не буде, буде паритетна домовленість. Він навіть, я хочете скажу, заздалегідь, він не буде жити в Україні. Як тільки в нього буде можливість, він поїде за кордон. І буде розповідати, що це він на відпочинок поїхав, як і Кучма, який живе, до речі, в Монако, і теж не живе в Україні. Розумієте, це якось дивна історія. Наші президенти не пов'язують майбутнє України зі своїм життям, а ще з життям своїх онуків, дітей і всіх інших. Ну що ж, таку владу обирає Україна.